Ну що ж, моя інкубація прийшла до завершення. Зараз буду відкривати інкубатор і забирати останніх курчат, які вилупилися. І все. Все це, як кажуть, остатки. Купа шкарлупок, яких треба забрати. І що в нас? Один, два, три, чотири. Одне засохло в яйці. П'ять. А в п'яти яйцях. Може, в них там нічого і нема. А може, завмерли. І одне засохло. Все, забираю цих курчаток до брудера. І буду мити інкубатор, дезінфікувати і готувати його до наступної інкубації. А цих курчат несу, щоб підсохли.